На фронті сталося 117 боїв, третина – на Покровському напрямку. З початку доби на фронті відбулося 117 бойових зіткнень, з них 38 – на Покровському напрямку. Джерело – зведення Генштабу ЗСУ станом на 22 годину. Деталі. Росія завдала одного ракетного та 93 авіаційних ударів, застосувавши 2 ракети та 143 керовані бомби. Окрім того, загарбники залучили для ударів 1235 дронів камікадзе та здійснили близько 5000 обстрілів позицій українських військ і населених пунктів. На Харківському напрямку ворог двічі атакував поблизу населених пунктів Вовчанськ та Вовчанські хутори. 4 рази ворог намагався йти вперед на українські позиції на Куп'янському напрямку, поблизу Петропавлівки, Нової Кругляківки та Загризового. На Лиманському напрямку українські захисники відбили 20 російських атак в районах Сергіївки, Катеринівки, Рідкодуба, Новомихайлівки, Зеленої Долини, Греківки, Торського та Нового. Тривають два боєзіткнення в районі Верхньокам'янського на Сіверському напрямку. На Краматорському напрямку відбулося 6 ворожих атак. Ворог атакує в районі Часового Яру та Предтечиного. Дотепер тривають два боєзіткнення. На Торецькому напрямку українські військові відбивали 15 ворожих атак в районах Торецька, Озарянівки, Дружби та Леонідівки, 11 атак зупинено силами оборони, 4 тривають. На Покровському напрямку впродовж цієї доби агресор 38 разів атакував українські позиції в районах населених пунктів Суха Балка, Тарасівка, Водяне Друге, Єлизаветівка, Котлине, Новосергіївка, Богданівка, Андріївка та в бік Старої Миколаївки. 6 боєзіткнень тривають. Авіація агресора завдала авіаударів кабами по Новій Полтавці. За попередніми підрахунками, у неділю окупанти на Покровському напрямку втратили 196 осіб вбитими та пораненими. Українські воїни знищили 3 міномети, 8 розвідувальних безпілотний літальний апарат, 13 одиниць автомобільної техніки, 7 мотоциклів, одну самохідну артилерійську установку, 10 терміналів супутникового зв'язку та 2 пункти управління безпілотний літальний апарат окупантів. Також українські захисники уразили танк, автомобіль, гармату та бойову броньовану машину ворога. На Новопавлівському напрямку оборонці відбили 6 ворожих атак. Ворог намагався прорватися поблизу Костянтинополя. Дотепер триває одне боєзіткнення. На Гуляйпільському напрямку захисники відбили 11 атак в районах Новополя та Привільного, Вільного Поля та Шевченка. Авіаційних ударів зазнали населені пункти Новопіль, Зелене Поле, Шевченко, Червоне, Малинівка та Гуляйполе.
На Оріхівському напрямку оборонці успішно відбили 3 атаки загарбників в районах Степового, Щербаків та Малих Щербаків. Ворог завдав авіаударів в районах Кам'янського та Степногірська. На Придніпровському напрямку агресор здійснив одну невдалу спробу просунутись вперед, крім того, завдав авіаційного удару по Іванівці. Сили оборони України продовжують ведення операції на Курщині, де українські війська за неділю відбили 18 атак противника. Російські загарбники завдали 32 авіаударів, застосувавши 53 керовані авіабомби, та здійснили 436 артилерійських обстрілів, зокрема 14 із реактивних систем залпового вогню.